Всім доброго дня. Сьогодні 18 листопада. Трошки хочемо показати, як ми запускаємо в зиму міні-плюси. Бо люди запитують, як і що. Тобто ж у нас є декілька варіантів, як ми зимуємо. Ну, в основному зимуємо, якщо зимуємо на півмагазинної рамки, то зимуємо на трьох корпусах. Якщо ми зимуємо на пів рутівської, то два корпуси зимують. Ну, зараз ми покажемо так бистренько, як вони і що вони. Так, по поводу, чув, кажуть, що криші дуже вигинає. Хочу запропонувати всім не використовувати ніякі камінчики, бо коли використовують камінчики, завжди кладуть його по центру. Камінчик на сонці дуже розігрівається, що його в руки взяти неможливо, тому криші за це і гнуться. Ми свої міні-плюси використовуємо геть без камінчика, і весь сезон вони стояли, ні вітром не здувало криші, нічого. Тобі що так. Ну а зараз легенько відкриємо, подивимося, покажемо, як вони сидять, може ще. Клуби, не клуби, подивимося. Якщо у нас сидить одна сім'я, то у нас один льоток закритий і вона літають на різні сторони. Цей, наприклад, буде вилітати на обльоти сюди, цей буде вилітати сюди. Де у нас два льотка відкриті, там у нас буде дві сім'ї. Зараз ми покажемо. От, бачите, воно хрустить, воно тримається, воно. Ну, бджоли десь внизу, їх не видно ще. Десь внизу. Так, це що тут? Трошки ми їх теж немає. Бджоли спустилися донизу. І нема що той. Верхній корпус повністю мед. Ну, видно, що десь якісь трошки лазить. Другий корпус, в основному він теж там мед і розплід був, і нижній так само. Ну, бачите, немає ніде. Сухо, вентиляція хороша, сухо у них нічого, в них немає. Всі десь знизу. Ну, я думаю, що десь якісь все одно підніметься. Так, це теж одна, да? А, тут дві сім'ї, мабуть, зимує. Зараз подивимося. Ось дві сім'ї, бачите? Одна, друга. Ці трохи вище, тому що у них тут по три рамки, ну, і вони заповнюють їх повністю, тому вони вверху. В цьому трохи є волога. Ну, холодно. Це нічого страшного.
Якось так. Підемо далі дивитися. Зимують на пів рутівської рамки. Тобто зимуємо на двох корпусах. Теж не видно. А там, де буде дві сімейки, то бачите, вони піднімаються. Ці теж внизу, не видно їх. Так, ну все. Ось так само рутівський. Ось. Внизу. Нема. Так, тут ось є, які зимують на по дві сімейки на рутівських. Теж перегорожені. Подивимося, ось одна сімейка зимує. Не видно. А, ось видно трошки. Вон воно. Ще волога така. Все, тепер дивимося на рутівських, там де по дві сімейки. О, бачите, спустилися, не видно їх. Ось перегородка, і перегородка йде донизу. Вони там всі співпадають друг з другом. І тут ось перегородка, яка сюди співпадає з цією перегородкою, і ніхто нікуди не перелазить. Так що, так, зараз це подивимося одразу. Те ж саме. Зимує дві сімейки. Не видно. Один той виліз, не видно, дуже багато бджоли в нього. І такий варіант навіть. Ось рутівський, це півмагазинний. Навіть в такому навіть. Ось. Теж десь внизу вони. Не видно, плівку підривати не будемо, саму сімейку теж не будемо ми безпокоїти. Рутівський, да? О! А ось вони, бачите, яка сім'я. Так, ми можемо глянути, що в них отут ще. Вже так не треба робити, ну ми вже покажемо, якщо тут є вони. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, то вони сидять в двох корпусах тут. Теж бувають такі, що дуже сильні, тому вони садили шестирамочника, пересадили, ось, ну теж нема, вони всі десь внизу. Ото два вулика. Так, що тут?
Оце так ми йдемо в зиму. Ось тут ще видно бджіл. Ну, видно, які рамки, воно мед. Далі ми покажемо, потім вже будемо зимівля. А тут є влага. Чому? Тому що тут треба забрати ще нижній один корпус, він на обсушці у них там стоїть. Ну, там ще бджоли багато в нижньому корпусі, тому ми ще його не забрали. І так ось. В принципі, всі, можна сказати, все це ще глянемо. Донорів у нас пішло дуже багато в цьому сезоні в зиму. То будуть і матки по весні будуть зимувалі і будуть також, якщо хтось захоче стартанути вже з заселених донорів, то ми можемо і подивитися такий варіант. Донор може теж продатися, якщо кому треба будуть. Пакети, донори, зимувалі матки. Все буде. Телефонуйте, запитуйте. Все. До нових зустрічей.